Реальна боротьба з корупцією, з державною мафією в Україні почалася коли, котре повторюю, коли НАБУ і САП оголосить підозру щодо Умєрова, Єрмака, Баканова, з десяток міністрів діючих і які відставки яких познімали, ось саме, звернеться до суду з отриманням запобіжного заходу тримання під вартою без права застави. Раз. Друге. У Верховну Раду України будуть направлені матеріали, які будуть засвідчувати, а вони є, це я стверджую однозначно, які підтверджують про те, що організатором, натхненником створення державної мафії в Україні є Володимир Зеленський. І ці матеріали повинні бути підставою для початку процедури.